Історія України ожила у сукнях, топах, спідницях. Український designer Mila Negru представила колекцію жіночого одягу, створену на основі колекції карт європейських картографів шістнадцятого-вісімнадцятого століть, що стосуються територій сучасної України.
Идея создания этой коллекции возникла после того, когда я увидела проект «Vkraina». Я посмотрела на эти карты, я поняла, что это просто гениальный материал для того, чтобы сделать принт на ткани. Я очень долго работала над созданием этого проекта, потому что это уникальный принт на ткани, это не просто запечатанный материал. Он, каждый элемент разработан индивидуально под каждое изделие.
Колекція настільки вразила українських модниць, що охочих придбати вбрання було чимало.
Дуже сподобалась колекція, дуже цікава ідея. Принти особливо сподобались. Будемо чекати чергу і підемо замовляти наряд.
Я думаю, для молодежи, для девушек это очень красиво.
Мені дуже сподобалося. Я дійсно підтримую позицію ту, що, можливо, вишиванки – це вже така більш архаїчна, а такий сучасний погляд на сучасні речі, можливо, це невеличкі принти на нашому одязі.
А національного телеком-оператора «Kyivstar» модні образи надихнули на створення патріотичного календаря, завдяки якому можна здійснити мандрівку у часі та дізнатися цікаві факти про Україну.
Коли вже з'явилася колекція і перші а, сукні, то ми вирішили, що ну, ми просто не можемо обійти це. І вирішили створити цифровий календар, який буде доступний всім українцям. Цим календарем даємо можливість вивчати історію крізь призму сучасної моди.
Календар доступний кожному українцю. Його можна завантажити на мобільний телефон з магазинів додатків, а також на свій персональний комп'ютер з веб-порталу vkraina крапка ком.